Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Хочу розповісти вам конкретні випадки відношення людей до пропаганди перед виборами. Так, ну, у нас колись знову будуть вибори. Так, і ми знаємо, що коли наближаються вибори, то у нас, незважаючи на там якісь закони чи заборони, чи що ще, розносять по будинках, по квартирах всілякі там, ну, гречку. Ну, одним словом, це називається гречка. Але там всякі такі, ну, або прострочені, або і не просрочені. Ну, що таке в Україні є джентльменським набором, ну, зважаючи на нашу агропромислову орієнтацію і найдавнішу в світі хліборобську націю. Ну так, ну як же Шевченко казав? Шевченко все це передбачив, це геній всіх часів і народів. Брати незрячі гречкосії, так він назвав українців. Так, ну от і в нас і розносять же ж гречку, щоб підтвердити, що ми незрячі брати, нічого не розуміємо, не бачимо і не розуміємо, навіщо це нам носять. Так, що ще? Олія. Обов'язково. Так, що ще в набір входить? Може бути якийсь горошок зелений. Це я на майбутнє повідомляю, от коли вибори будуть чергові, щоб ви знали, який буде набір джентльменський. Так. Іноді там може бути кілограм борошна. Теж туди входить. Ось таке. Ну, такий набір, який для повсякденного вживання без всяких там смаколиків, звичайно. Так. Ну, і у мене такий був випадок, <clears throat> я вже не пам'ятаю, чи то Януковича, чи то <clears throat> Кучму, когось мали обирати. Так. Ну, цей же ж народ, який гречкосії, <laughs> так, незрячі. Не бачать, не чують нічого так. Так от, дзвінок мені в двері моєї квартири. Я відкриваю, стоять два кролики. Ну, ви ж, мабуть, знаєте цих двох. Один такий чорнявий, так, такий схожий на українця, так.
А другий такий білявий, десь схожий на норвежця. Зовні, наскільки я їх бачив, так. І норвежців, і українців, так. І оці двоє. Ну, вони чому називалися такими кроликами? Тому що вони розповідали там про скільки-то кілограмів м'яса і пуха, <laughs> і все таке інше. Це було дуже популярно в народі, от їхні розповіді. Зараз вони там в Московії це все розповідають. Ну, зрадники. Ну, в них на пиці було написано, що вони зрадники. Так. І от вони стоять, кожен тримає в руках по цьому пакету. І тільки рота розкрили щось мені агітувати, розповідати. Я отак роблю крок вперед, однією рукою в одного кролика, другою рукою в одного білявого, правою рукою він стояв праворуч, цього чорнявого лівою рукою, забираю, відступаю крок назад і двері отак, фіп, перед носом. Щось там вони бу-бу-бу-бу за дверима. От так це закінчилося, ця вся епопея. А потім я через декілька днів спускаюся в метро, і зі мною спускається бабуся, так, якась, яка звертається до мене, видно, бачить в мені якогось авторитета. І каже: оце ж мені принесли від такого-то. Так, оце все. Так оце ж я повинна за нього голосувати. Так питає мене. <laughs> Я кажу, він же ж мені, ну, приніс, чи дав, чи від нього дали оце все. Це ж я повинна за нього голосувати. Вона так вважає, що вона вимушена, чи це закон велить, чи її совість, чи честь, я не знаю, що там. Чи тому, що вона гречкосій, <laughs> тому гречку їй дали. Я кажу, ви оце все, що вам дали, з'їжте, так, а проголосуйте за кого хочете. А що, так можна?